Шокуючі деталі про волинянина, який збирає гроші на благодійний проект. Мешканці гуртожитка на ДПЗ проти сусідства з кіоском депутатки. Куди поділося дизпаливо? Чоловік скаржиться на бездіяльність поліції. Як п'яна водійка відкуплялася від патрульних. Випуск новин на телеканалі Аверс. У студії працює Марія Петрочик та Ірина Мироненко. Наші вітання. У Миколаєві під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України загинув 46-річний лучанин Юрій Петровський. Чоловік проходив військову службу за контрактом з 11 вересня 2019 року на посаді техніка обслуговування радіоелектронного обладнання інженерно-авіаційної служби авіаційної ескадрильї військової частини. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглому землякові. Допомога військовим від Луцької громади уже на передовій. Міський голова Луцька Ігор Поліщук теж поїхав на схід, аби зустрітися з захисниками та особисто дізнатися про їхні потреби.
Знаходимося в Куп'янську. Приїхали відвідати наших військовослужбовців, наших захисників, які з Луцька виконують тут бойові завдання. Привезли їм допомогу за кошти працівників міської ради. Придбали потужний американський повнопривідний пікап, позашляховик для виконання бойових завдань, на який можна прикріпити броню, на який можна поставити крупнокаліберний кулемет. Привезли дрони абсолютно різних моделей, і Mavic, і DJI Matrice 30T, і батареї до них, і тепловізор, окуляри, різне обладнання для того, щоб наші захисники були укомплектовані всім необхідним для виконання бойових завдань. Дякуємо їм за захист.
Військові зізнаються, що допомога, яку доставили на передову, є вкрай важливою для наближення перемоги. Проте, окрім техніки та автівок, потрібні чоловіки, які допоможуть боронити країну від ворога.
Ми дуже дякуємо місту, нашим городянам, нашим хлопцям, які приїхали до нас на чолі з Ігорем Ігоровичем, передали нам серйозні речі для допомоги нашому підрозділу. Ми зараз стоїмо на важливих ділянках по обороні цього міста Куп'янськ. І, відповідно, було би непогано, якби ще долучилися хлопці, які бажають до нас в наші ряди, в наші лави. Нам потрібні і мінометники, і оператори БПЛА, і стрільці, водії, ремонтники автомобілів. Багато людей потрібно, які бажано було би, щоб в рідному нашому батальйоні разом з нами проходили службу. У нас хлопці відновилися частину після попередніх бойових, але наразі зараз є проблема в тому, що було би добре, щоб ми доукомплектувалися. Проблема саме в особовому складі. Тому закликаю лучан, інших громадян, які виявлять бажання, будемо раді бачити в нашому підрозділі бойовому. Дякую.
Змінив прізвище і ім'я, після чого взявся реалізовувати масштабний благодійний проект. Дивовижні трансформації відбулися із відомим у місті Рожище чоловіком на ім'я Анатолій Березовський. Там його знають не лише як хорошого IT-фахівця. Судячи з розповідей місцевих, він був досить скандальною особистістю. Свого часу люди судилися з ним через реконструкцію квартири, а іще місцеві говорять про те, що чоловік буцімто був по вуха у боргах. Через борги він нібито і змінив своє прізвище і ім'я. Тепер Анатолій Березовський Адам Харлампович. Нині чоловік взявся реалізовувати масштабний благодійний проект, на який разом з однодумцями планує зібрати 173 мільйона гривень. Людям, які мають квартири в ось цьому будинку у місті Рожище, свого часу довелося добряче понервувати. Місцевий підприємець Анатолій Березовський, який теж мав тут квартиру у 2010 році, взявся її реконструювати. Чоловік вирішив облаштувати надбудову. ОСББ дало йому дозвіл на реконструкцію горища над його квартирою під мансардне приміщення, але підприємець порушив домовленості. Деталі розповідають люди, які в цьому будинку теж мають квартири.
Ми йому дали тільки, щоб він надстроїв мансардне приміщення з легких конструкцій, бо будинок вже старий і ми боялися, що він завалиться. Пройшло трохи, він почав щось будувати з кирпича, Ми, ну ладно, може там немає грошей, щоб добудувати. А вийшло так, що він за 2 дні, що там ми якраз на вихідному були, вони тут ще два поверха.
Ну, там є ціла квартира зверху величезна просто.
Да. Тож три поверхи, бачите.
Чоловік каже, що ОСББ спочатку лояльно поставилося до будівельних експериментів підприємця, аж поки через так звану реконструкцію людям стало топити квартири, а стіни взагалі почали рухатися.
Лояльно що відносились, поки він не почав заливати всіх сусідів, поки не двері, там сусідки двері як відкрилися, так і більше вони не закрились. Ті двері, бо стіни почали йти, рушитись, фундаменти там слабенькі, такий вес воно не могло тримати. В нас так само порвало стіни всі. Ну, ми залив сусідів водою. Дощ іде, сусіди з мисками на шафах. Ми прибігли до нього, заїжджаємо до нього додому, він виходить сонний. Я кажу: "Слухай, Толік, ти ж хоч зважай на людей. Ну, хоч би якийсь целофан там, щоб не заливало. Люди, кажу, бояться і мисками носять воду, щоб їх не затопило". А він каже: "Та пошли ви всі", каже. Розвернувся і пішов.
Люди почали звертатися в інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю. Підприємця оштрафували і навіть відкликали дозвіл на будівництво. Але йому було море по коліна, і він далі будувався. Люди пішли до суду. Під час судової тяганини роботи теж не зупинялися. Місцева влада, прокуратура, виконавча служба, міліція. Жителі будинку зверталися куди тільки можна, але марно. Одного разу приватна охорона Березовського нібито навіть застосувала проти жителів будинку сльозогінний газ і побила киями. Люди після цього пішли просити допомоги до тодішнього голови Волинської обласної ради. Інформацію про це ми знаходимо на сайті інтернет-видання «Волинські новини». Тоді жителі так описували інцидент.
Затягування вирішення нашої проблеми призвело до конфлікту між Березовським і власниками квартир. Щоб мешканці не перешкоджали його незаконному будівництву, він найняв приватну охорону. На наші зауваження до будівельників працівники охорони застосували проти нас сльозогінний газ і нанесли гумовими кийками тілесні ушкодження. Це було останньою краплею нашого терпіння.
Зауважимо, що суд першої інстанції жителі будинку виграли. Рожищенський районний суд зобов'язав підприємця знести незаконну надбудову. Але Березовський пішов в апеляцію і виграв її. Виявилося, що у чоловіка є всі дозволи і погодження.
Зараз у квартири і, відповідно, надбудови інші власники. Вони облаштували у приміщенні магазини. В інтернеті немає жодного фото підприємця Анатолія Березовського, з яким так довго воювали жителі будинку. Щоправда, глядачі телеканалу після виходу одного з наших матеріалів поділилися з нами цікавою інформацією. Ми спочатку не повірили, але вирішили перевірити, тому і поїхали у Рожище. Щоб ви глянули. Ну, правильно, це ж,
Це Толік Березовський. Зараз він, як він?
Як то він там? Ми дивилися в інтернеті про нього, як він?
Да, я теж побачив. Як же ж ти його зараз, зараз, зараз?
можливо, Адам Харлампович.
Адам, да, Харлампович.
О.
А невідомо вам, чому він, що з ним сталося?
Ну, нормальні люди не міняють так прізвище. <laughs> Просто так.
Значить, він якийсь, мені так здається, що він.
Якщо розібратися, то півроліч він должен.
Да, він хоче ще раз щось провернути.
Розумієте? І
Він є тут зараз? От ми хотіли б з ним десь.
ні, я не знаю, я його не бачив вже давно.
Не бачили. Який Анатолій?
Березовський, ой, я вже давно я не, ой, чесно, я вам скажу, я не пам'ятаю, чи він в Рожищах є, чесно, я його не бачила зараз, чесно вам. Не буду обманювати, не буду вас обманювати, ну чесно вам кажу, не знаю.
Не знаєте. Не знаєте, чи він тут є, чи він...
Що він тут, чи він є, не, я тут не бачила, чесно, не знаю.
А, не бачили, да? А, ну це він, оце, тако, якщо ви пригадуєте його.
Ну, то тако вроді, да.
Він цей, да?
Угу, так.
Річ у тім, що підприємець Анатолій Березовський нині уже не Анатолій Березовський. Чоловік змінив прізвище і ім'я. Тепер він Адам Харлампович. Це нам підтвердили мешканці будинку, поглянувши на фото. І у місті Рожища чоловіка давно не бачили.
Березовський, ой, я вже давно я не, ой, чесно, я вам скажу, я не пам'ятаю, чи він в Рожищах є, чесно.
Чому? Люди натякають на неоднозначні речі.
Ну, нормальні люди не міняють так прізвище. <laughs> Просто так.
Значить, він якийсь, мені так здається, що він.
Якщо розібратися, то півроліч він должен.
Адам Харлампович, який іще донедавна був Анатолієм Березовським, нині публічна і відома людина у Луцьку. І наша цікавість особою Березовського Харламповича досить легко пояснюється. Він та його колега Вадим Махомед, які є засновниками організації «Алгоритм дій», реалізовують масштабний проект. Хлопці позиціонують себе як фахівці в IT-сфері. Біля Луцька у селі Жидичин на ось цій місцині вони хочуть звести тимчасове житло для переселенців. Вартість проекту – 173 мільйона гривень. Поки чоловікам вдалося зібрати лише 11 мільйонів. Свого часу один з реалізаторів проекту Вадим Махомед нашим журналістам розповідав, що проект реалізовують за приватні кошти.
Ну, дивіться, на даний момент всі ці кошти це все приватні гроші, там немає державних грошей, там немає державних програм, там немає жодного залучених коштів ні з міського бюджету, ні з загальноукраїнського бюджету, немає жодної гривні. На сьогоднішній день це лише гроші приватних донорів.
Це наші гроші, гроші наших друзів, колег, наших клієнтів, партнерів.
І хоча проект реалізовується за приватні гроші, на одному з сайтів все ж організували публічний збір на проект. Зауважимо, що коштів на реалізацію проекту іще треба дуже багато. З 173 мільйонів необхідних зібрали лише 11. Збір рухається повільно, де братимуть решту. Хлопці можуть претендувати на допомогу держави чи, наприклад, міжнародних донорів, бо ж житло для переселенців. Враховуючи те, що один з ініціаторів проекту іще донедавна мав інше прізвище і ім'я, а люди говорять про нібито величезні борги чоловіка і скандали, пов'язані з його колишнім ім'ям, то довіра до проекту, що цілком логічно, може і впасти. Та і від початку до цього проекту було багато питань, але про це і не тільки. Дивіться уже у другій частині матеріалу про Березовського Харламповича. Чому людина, яка мала у місті Рожище бізнес, квартиру, громадську організацію, рве стосунки з містом і змінює ім'я, а через деякий час виходить з тіні і береться за благодійну діяльність? Ми хотіли розпитати чоловіка про причини таких кардинальних рішень. За адресою громадської організації, засновником якої в тому числі є Анатолій Березовський, тобто уже Адам Харлампович, ми його не застали. Залишили номер телефону на рецепції. Там пообіцяли передати чоловіку наші прохання про коментарі, але він так поки нам і не віддзвонився. Сподіваємося почути його позицію до виходу другої частини матеріалу. Марія Петручик, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі. Мешканці багатоповерхівки, що в мікрорайоні ДПЗ у Луцьку, проти сусідства з кіоском, де, за попередньою інформацією, будуть торгувати шаурмою. Місцеві кажуть, то їх прибудинкова територія, а про намір встановити кіоск жителів ніхто навіть не попереджував. Натомість сама підприємиця каже, має усі дозволи на встановлення.
Ввечері мешканці гуртожитку, що на бульварі Дружби народів 2А, побачили маніпулятор, який привіз попід їх вікна контейнер. Люди стали дізнаватись, в чим річ, і, як виявилось, поблизу їх будинку встановлюють кіоск. Там нібито мають робити шаурму. Мешканці проти такого сусідства. На місце викликали поліцію. Прибула і підприємиця, заодно депутатка Луцькради з фракції «Слуга народу» Юлія Сачковська. Вона каже, кіоск встановлює законно.
Це моя прибудинкова територія. Що мені робити? Ви йдіть на аукціон, подавайте заявку, а я виграла, оце моя будинкова територія. Чого я маю йти на аукціон? Скажіть, будь ласка, відноситься. Я чому?
Мало того, що ту півнушку зробили, що тут п'ють, стють і вонь.
До 12 годин у мене цілу ніч співають.
Ага.
І на військкомати їх не беруть.
Отут? Ага.
Їздять по селах людей, ловлять.
Сама ж підприємиця на контакт йшла неохоче.
А як? Ні, ну на яких от підставах може?
Як стало відомо, погодження на встановлення кіоску таки є. Його підприємиці надав виконком ще в серпні цього року. Втім, мешканці все одно проти, аби під їх будинком стояв цей МАФ.
Нехай от там поставлять цю шаурму. Це, по-моєму, місце якраз для торгівлі, але не ось тут.
Або в Дубках, будь ласка, біля Дубків.
Да, зараз вже біля дубків, по-моєму, і алкоголь, і все
Там є місце.
Теж є місце.
зразу можна і закусити. Це ж нормально.
Ну, це не дітям в школу йти.
Ну, воно має бути, але не між новими людям.
Навіть від того,
Цей раз ми хочемо до Європи.
Тенісного стола поставили.
якби ларочка, <laughs> так скажемо, чи від того, має бути якісь комунікації. Куди вони мають підключатися, воду, світло.
Оце теж, а вода, а світло, а
Ну, вони ж мають цим всім
А
санузел, ну, тобто.
користуватися.
туалет де в них буде?
Своєю чергою голова ОСББ каже, то їхня прибудинкова територія. Ба більше, вони навіть подавали документи на її приватизацію. Втім, через коронавірус, а потім через війну цей процес дещо загальмував. Каже, землю таки приватизують, а від своєї позиції не відступляться.
На нашій земельній ділянці не повинно бути шаурми, не повинно бути таких тимчасових споруд. Ну, за те й будемо боротися. Так, мешканці категорично проти, якщо далі будуть проводитись якісь дії з боку шановних наших депутатів, які хочуть поставити ту шаурму тут, будемо збирати підписи. Будемо збирати підписи, люди ведуть дітей до школи, в садочки. Так. І не будемо давати дозволу ставити.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Купив понад 6 тисяч літрів пального, заплатив гроші, а диспалива так і не побачив. Таку історію чоловік розповів Волинській Феміді. Вважає, що куплене ним пальне привласнили, тож звертався і в поліцію, і у виконавчу службу. Правоохоронці ж вважають, що тут криміналу нема.
Чоловік вирішив скаржитися на бездіяльність поліцейських Ковельського райуправління. Запевняє, що на електронних торгах купив 6300 літрів дизельного пального. Але за адресою, де мало би знаходитися пальне, його не виявилося. Чоловік каже, що правоохоронці не стали відкривати кримінальне провадження. Так вказано в ухвалі Ковельського суду. Зазначено, що 2 роки тому виконавча служба склала акт. Мовляв, диспаливо відсутнє за адресою, де мало би зберігатись. Тож покупець захотів повернути свої кошти, але зробити це виявилось не так просто.
Скаржник звернувся до Ковельського відділу Державної виконавчої служби із заявою про повернення коштів. Рішенням Ковельського міськрайонного суду у задоволення позову скаржника про визнання електронних торгів, протоколу проведення електронних торгів, акту проведення електронних торгів недійсним та стягнення з відділу Державної виконавчої служби сплачених за лотом коштів та інших внесків відмовлено за недоведеністю вимог.
Але куди ж поділися тисячі літрів пального? Поліція, так би мовити, омила руки. Мовляв, то не кримінальна справа, а цивільно-правові відносини.
Слідчий суддя погоджується з доводами Ковельського районного управління поліції про розгляд заяви скаржника в порядку закону України про звернення громадян, оскільки між учасниками виникли договірні відносини. За таких підстав відсутній склад кримінального правопорушення, передбачений диспозицією наведених статей Кримінального кодексу. Отже, слідчий суддя дійшов висновку про відсутність бездіяльності посадових осіб.
Чи мала би поліція відкривати кримінальну справу, тепер вирішуватиме уже апеляційний суд. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Волині підприємця підозрюють у вимаганні коштів та підробці документів. За версією слідства, той, довідавшись, що одне з фермерських господарств випадково засіяло чужу землю, нібито вирішив вимагати гроші з фермера за нерозголошення цього факту правоохоронцям. Сума чимала – по $100 за кожен засіяний гектар, а їх було 24. Рожищенський районний суд закрив кримінальне провадження за цим фактом за закінченням строку досудового розслідування. Втім, прокурорам вдалося повернути справу на повторний розгляд.
20 квітня 2019 року між ТОВ «Спектрум Агро» та державним підприємством «Грін Енерго» було укладено інвестиційний договір, відповідно до якого «Спектрум Агро» має право на певних ділянках держпідприємства в Любомльському районі будувати інфраструктурні об'єкти для обслуговування, але без передачі їх в оренду. Саме під час аудиту землі й виявили те, що протягом 2017 року фермерське господарство «Вест Фенікс» випадково обробило земельні ділянки, які належали держпідприємству на праві постійного користування. За даними слідства, саме після цього у засновника «Спектрум Агро» виник умисел взяти гроші з господарства за своє мовчання.
У цей самий день особа, виконуючи вищевказану вказівку особи 5, зустрівся неподалік центрального корпусу Східноєвропейського національного університету із представником фермерського господарства «Вест Фенікс», де повідомив, що вказане товариство самовільно зайняло земельні ділянки, які на праві постійного користування належать державному підприємству «Грін Енерго». А тому з метою неповідомлення про це у правоохоронні органи висунув незаконну вимогу про передачу йому грошових коштів в розмірі $100 США за використання одного гектара земельної ділянки протягом 3 років, а всього на загальну суму 7200 доларів США.
Як вбачається з ухвали суду, в цій історії, схоже, мала місце й підробка документів, відповідно до яких «Спектр Агро» нібито давало кошти «Фенікс Агро» за користування землею. За цими фактами проти засновника «Спектр Агро» і його так званого спільника були відкриті кримінальні провадження.
Йому інкримінують вимагання, а також підробку офіційних документів. Слідство встановило, що в 2019 році власник приватного підприємства на Волині вимагав 2400 доларів США з іншого підприємства, погрожуючи тим, що звернеться в правоохоронні органи і повідомить інформацію про самовільне захоплення земельної ділянки, здійснене цим підприємством. Отримав він ці гроші. Потім намагався надати законності цим оборудкам, підробляючи офіційні документи.
Як зауважили в прокуратурі, спільник уже притягнутий до кримінальної відповідальності. А от щодо засновника агропідприємства, суд першої інстанції в місті Рожище закрив кримінальне провадження через закінчення термінів досудового розслідування. Мовляв, обвинувальний акт був скерований до суду після закінчення граничного строку досудового розслідування. Прокурори подали апеляцію. Вважають, що межі термінів досудового розслідування вклались за усіма правилами.
Захисник адвокат Міліщук прибув 3.11.2020 року, так як і раніше 29.10 було слідчим це узгоджено. Суть зводиться до того, що просто коли вже прибув захисник до приміщення слідчого управління, ним було взято, йому вручилося вказане повідомлення про відкриття матеріалів досудового розслідування та звершення, і він поставив дату отримання 3.11.
Своєю чергою захисник обвинуваченого звертає увагу суду на низку невідповідностей в матеріалах, наданих прокурором.
Ваша честь, звертаю увагу, що під номером 36 в даному реєстрі, який прокурор надавав, закриття правопорушення відмічено час 29.10.2020 року о 17:21. Ми вернулися слідчим в районі 16 години з села Зимне. Тобто на той період слідчий не міг повідомити, коли він проводив слідчі дії з моїм довірителем, наприклад, Владикою в селі Зимне, по його закінченні до повернення повідомити мене про завершення досудового розслідування, оскільки де-факто і де юро, як вбачається з цього реєстра, рішення про завершення досудового розслідування не було прийнято прокурором.
Повернувшись з нарадчої кімнати, колегія суддів ухвалює апеляційну скаргу прокурора задовільнити. Тож цю справу по обвинуваченню засновника агропідприємства у вимаганні грошей з фермера та підробці документів таки розглядатимуть у суді першої інстанції. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Вони ерудовані, енергійні та дружні. Учні навчальних закладів громади Луцька зійшлися у першій грі шкільної ліги цього року. Завдання були різні – інтелектуальні, музичні і відеоконкурс. За перебігом нової Mind Game спостерігали наші колеги.
Минулого року ігри Mind Game стали чудовим інтелектуальним дозвіллям для учнів і студентів Луцької громади. Тож цьогоріч традицію змагань, де молоде покоління може і прокачати інтуїцію, і весело провести час у колі друзів, продовжили. Mind Game проводять за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Минулого року ми запускали ігри Mind Game для учнів 10-11 класів, і вони дуже гарно зарекомендували. Цього року фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою організували такий річний турнір, шкільну лігу Mind Game для учнів уже 8-9 класів. Бачимо, що подобається учням ця гра, дуже гарно їм заходить, і бачимо, що дуже важливо розвивати наших дітей, незважаючи на ті умови, в яких ми сьогодні перебуваємо.
У першій грі чемпіонату Mind Game зійшлись 27 команд із навчальних закладів громади. Всі назвали команди креативно та з ентузіазмом змагались протягом 9 турів. Були цікаві завдання і на ерудицію, і на знання поезії, музики, фільмів та комп'ютерних ігор. На хвилинку відірвався від інтелектуальних і драйвових змагань учасник команди «Добровільно-примусово» з Княгининівського ліцею, аби поділитись враженнями.
Гра дуже цікава. Перший раз. Назву брали за мотивами колишньої команди. Хлопців примусово туди завели, дівчата добровільно пішли. Ігри подобаються. Друге завдання було доволі цікаве. Вгадати країну за фотографією.
Вчителі, які супроводжують свої команди, переконані, такі змагання для учнів і цікаві, і корисні. Тому не забувають дякувати організаторам чемпіонату.
Я дуже дякую фонду Ігоря Палиці, тому що всі починання, які підтримує цей фонд, я спостерігаю, це те, що сьогодні потрібно. І здорове покоління, і патріотичне покоління, саме модні, класні тренди, які сьогодні потрібно проводити в Луцьку, це якраз підтримує фонд Ігоря Палиці. Такі ігри другий рік поспіль він підтримує. Діти отримують гарні призи, задоволення від гри і від призів теж.
Відволіктись від навчання та переживань про непросте сьогодення, весело провести час з однолітками та перевірити свої інтелектуальні здібності – це все про Mind Game. Три команди-переможці отримали подарунки від організаторів. Третє місце у команди «Жертви», срібло у No Name, а перше місце у команди «Chance». Проте основні перемоги та нагороди попереду, бо протягом навчального року учні зіграють 9 ігор. Головним переможцем стане та команда, в якої буде найбільше балів у загальному рейтингу.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Марія Петручик та Ірина Мироненко. Дякуємо за увагу і до зустрічі в ефірі. Літнє тепло не полишає Україну. 28 вересня на усій території сонячно і без опадів. Повітря вдень подекуди прогріється до 30 градусів. На заході сонячно, температура нічної пори від 11 до 15 градусів, денної від 22 до 27. Схожа синоптична ситуація на сході. Тут уночі від 14 до 16 градусів, удень від 27 до 29. Сонячною буде погода і на півночі країни. Тут уночі від 11 до 13 градусів, удень від 26 до 27. На півдні переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від 14 до 17 градусів, удень від 26 до 30 градусів. Сонячною і без опадів буде погода і у центрі країни. Температура нічної пори від 12 до 14 градусів, денної від 27 до 29.